Почнемо із огляду втрат на фронтах, втрат росіян, які опублікував наш Генеральний штаб станом на цю хвилину. Це огляд за минулу добу. І ми бачимо, що загалом знижується інтенсивність бойових дій, судячи із чисел, які потрапляють у статистику від Генштабу. Якщо у зимові місяці ми на піку спостерігали близько 1000 втрат щодоби у росіян, то зараз бачимо чи не в половину падіння цих показників. Зараз от переконаємось в цьому, оглянувши нові свіжі дані, власне, які з'явилися у статистиці. Отож, кількість живої сили ворога, знищеної за минулу добу, становить 460 осіб ліквідованого особового складу. Загалом перевищено вже показник 173 тисячі знищених окупантів. Було також знищено 5 танків і 3 бойових броньованих машини за минулу добу. Це доволі таки солідний показник. 4 артилерійські системи було знищено. Теж свідчить про те, що продовжується артилерійська, контрбатарейна боротьба на фронті. Кількість літаків, гелікоптерів збитих не змінилася, близько 300 у кожному рядку показнику становить. І автомобільна техніка також була знищена за минулу добу. 3 одиниці автомобільної, 3 одиниці спеціальної техніки знищили наші військові, 9 БПЛА збили, йдеться про шахеди, які атакували різні регіони нашої країни. Запускають їх росіяни, ці шахеди зараз переважно із півночі, із Брянщини, і летять ці дрони, власне, на Чернігівщину, Київщину, Сумщину і також, от, власне, північно-східні, центральні регіони нашої країни. І от зараз ми бачимо, що знову повітряна тривога в деяких регіонах оголошена. Це Сумщина, яку обстрілюють активно, власне, росіяни із прикордонної зони. Ну і в Запорізькій області теж оголошено сигнал повітряної тривоги. Там, я нагадаю, було атаковано місто Запоріжжя ракетами С-300. Ну а дрони у нас залітали і на Сумщину, і на Харківщину, зокрема, біля Мерефи було збито так само один із цих шахедів, із цих дронів. Ну і, власне кажучи, боротьба, бачимо, проти цих дронів камікадзе триває.
Ну так, якщо нагадувати, як у нас минула ніч, то росіяни запустили 10 шахедів, також обстрілювали наші прикордонні області із С-300. На жаль, маємо у Харкові трьох постраждалих, але, на щастя, маємо 9 збитих шахедів, лише один долетів до пункту призначення. Так, справді, вони залітають із Брянської області через Сумську та Чернігівську області, так, але наші сили оборони дуже швидко на них реагують. І маємо, до речі, відео, як збивали один із шахедів цієї ночі. Точно варто уваги глянути, як працюють наші сили оборони вночі, поки ми з вами сидимо в укриттях, і так, для того, аби ми з вами спокійно спали і бачили оцю позитивну статистику вранці. Можемо переглянути.
Ну, ось так виглядає збиття шахедів. Уночі, в нічний час, полювання на шахедів було успішним цієї ночі. Ми побачили декілька таких епізодів збиття цих іранських дронів, які використовує Росія. Ними і ракетами С-300 атакували, зокрема, також і Харків. І ми продовжуємо, власне, спілкуватися про ситуацію в Харкові, розпитувати нашу колегу. Звідти Анна Черненко з нами на зв'язку. Вже, Аню, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що ж зараз у Харкові відбувається, які наслідки цієї нічної атаки.
Вітаю, студія. У нас по місту вчора близько 22 години випустили десь близько 9 ракет. Попередньо все це С-300, окрім тільки Ізюмщини, туди запускали шахед і били по об'єкту критичної інфраструктури. А щодо Харкова, кілька ракет вдалося, наскільки я розумію, збити, повідомили, да, офіційно, щось втрапило, влучило в землю, але, на жаль, є і от такі руйнування. Зараз я переключу камеру і покажу. От важко повірити, що ще вчора ввечері це був двоповерховий житловий будинок. Ракета влучила біля нього, вирва велетенська. Ну, тут якісь коментарі зайві. Просто єдине, що людей не було в ньому, вони виїхали, да, за деякий час, і пощастило, що просто тут немає ані поранених, ані вбитих. Поруч за кілька метрів від цього будинку стоїть ще один житловий будинок. В ньому знаходилася жінка, вона дивом не постраждала, дуже сильно перелякана. Ми поспілкувалися з нею там за деякий час, просто передамо відео, як вона пережила цю ніч, тому що було дуже, дуже страшно. Її будиночок, вона, до речі, скажімо так, не місцева, вона сама мешканка Північної Салтівки і тут просто жила в знайомих. Сподівалася, що тут трошки, трошки безпечніше, ніж на її районі. Але от С-300 просто, просто у двір, дивом, ще раз кажу, вижила. Щодо поранених через цю атаку, зокрема по Новобаварському району, більшість, за даними офіційними, били сюди. У нас двоє поранених, на щастя, легкі поранення, обійшлося без госпіталізації. Натомість на Ізюмщині там троє поранених, яких доправили до лікарні. І от, власне, <clears throat> відео з нічного обстрілу, це так само цей же об'єкт ще вночі, коли тут працювали всі екстрені служби, які за буквально лічені хвилини прибули на місця, розбирали завали.